Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні в рамках нашої традиційної рубрики «Портфель місяця» розглянемо актуальну ситуацію на ринку, а поговорити насправді є про що. Дуже багато бичих наративів, і зараз саме час, щоб придивлятися до активів. Ми це, власне, і зробимо, тому впевнений, що відеоролик буде цікавим. З вас, як завжди, вподобайка та підписка на канал, якщо ще не підписані. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Давайте коротко пробіжимось по активах. Ну, знову ж таки, ефір, біткоін, зрозуміло. Мантл в нас близько до БУ, що не може не тішити. Ноткоін нещодавно давав непогану палку, але зараз корекція. Взагалі варто відзначити, що знімаю сьогоднішній відеоролик на такій незначній корекції, щоб знову ж таки підібрати оптимальну точку входу. Цілком можливо, що вже з понеділка буде корекція продовжуватись, але знову ж таки у мене позитивні очікування, тому вирішив не гаяти часу, та й загалом, якщо виявилась така можливість, то чому б не зняти відео. В принципі, дана рубрика є максимально ламповою. Тут я ділюсь своїми думками і з радістю читаю усі коментарі. Гортаємо нижче, Юпітер в плюсі, це зрозуміло, в нас хороша точка входу. Сегмент мемів доволі непогано відстрілював останнім часом, зокрема Віф, Пепе, Мох в хорошому плюсі. Також потішив Цетус, який ми брали ще доволі давно. В принципі, тут знову ж таки є наша втрата, це Суї. Минулого місяця він був по один і два, я хотів його взяти, адже увесь цей хайп наростав, але думав, ну дорого, можливо, відкат, а бачимо, що їхня екосистема дуже стрімко розвивається. Що ж, дуже шкода. Натомість, плюс-мінус вгадав з ікс ар пі, зараз він доволі стрімко вистрілив. В принципі, поки що ми не знаємо, з якої причини, але дуже багато розмов про те, що може бути і ті еф на ікс ар пі, суд виграють і так далі. Також доволі непогано виріс зе ка. Знову ж таки, вже доволі багато активів вийшли в плюс, що не може не тішити, але, звичайно, такі ідеальні монетки, як Arbitrum, Starknet, все-таки тягнуть наш портфель на дно. Тим не менш, ситуація покращується і впевнений, що вже наступний місяць я буду знімати відеоролик і як мінімум наш портфель буде в БУ. Так, бачимо, що зараз цінові значення складають близько шістдесяти шести тисяч. В принципі, ми отримали невеличкий відкат, але зовсім мінімальний. Як бачимо, біткоін відновлюється одним з перших і до нього є відкритий інтерес. Зокрема, увесь час великі гаманці, так звані кити, лише накопичували позиції, тобто це ті самі BlackRock і так далі. В принципі, тут немає що обговорювати, біткоін в повному порядку, так завжди було останнім часом. Однак, на наше з вами щастя, біткоін-домінація падає і таким чином вона дає рости альткоїнам. Далі розглянемо ефіріум, він для мене цікавіший, адже, повторююсь, це топ один монета в моєму портфелі.
Зараз він також продовжує відновлюватись, торгується в районі двох тисяч семисот доларів, що не може не тішити. Звичайно, на мою думку, йому пора повертатися в зону трьох тисяч, але варто розуміти, що зараз дуже багато інвесторів активно скуповують ефір, і знову ж таки вже ідея про те, що от купи ефір і спокійно дочекайся до п'яти тисяч, не виглядає такою простою. Цілком можливо, що будуть різноманітні відкати, корекції задля того, щоб вибити слабкі руки і вже пізніше пампити ціну. Особисто для мене ефіріум – це надійний актив і так званий stronghold. Я вірю в його майбутнє і буду задумуватись про продаж лише після позначки чотири тисячі доларів. Розпочнемо ми з вічної класики, а саме біткоїна та ефіра. В принципі, додати немає що, всі слова сказані про фундаментал, перспективи та найголовніше результати. Якщо ми візьмемо за основу рік дві тисячі двадцять четвертий, то ми бачимо, що основний інтерес інвесторів якраз у бі ті сі та ефірі. Тому добираємо без жодних сумнівів. Єдиний момент, якщо у вас, допустимо, обмежений ліміт, або ж ви б хотіли проінвестувати більш серйозно в якусь одну монету, ну, загалом, якщо ви обираєте між двома активами, я б схилявся ближче до ефіру, адже точка входу тут краща. Адже погодьтесь, купувати бі ті сі по шістдесят шість тисяч якось не камільфо, але тим не менш у нас стратегія ді сі ей, плюс на оновленні all-time high я трохи біткоїну продавав, адже для мене здавалося, що сімдесят тисяч – це та точка, по якій не соромно продати, і, власне, якось закладав якусь корекцію, адже не міг ринок тоді рости постійно. Власне, так тоді і сталося. Тепер ж ми у новому накопиченні будемо очікувати пробою позначки вже в сімдесят три тисячі і, звичайно, досягнення більш глобальних цілей. Далі у нас AVAX, знову ж таки, неодноразово згадував про даний актив, дуже він мені подобається, вже неодноразово на ньому заробляв, він максимально стійкий і навіть коли весь ринок падає на дно, видно, що AVAX відкупають. Тому вірю в їхній блокчейн Avalanche і беру на сто доларів. Далі у нас Near Protocol, який в свою чергу представляє одразу декілька сегментів, зокрема штучний інтелект, плюс у них є хайп за рахунок тапалки, усі ми її знаємо, це Hot Wallet. І, на мою думку, коли вони випустять, власне, монету Hot, хайп буде максимальний і в той час Near може коштувати і десять доларів, тому також добираємо актив у портфель. Рухаємось далі, і, напевно, найбільш хайпова монета останнього тижня – це Sei, по факту Sui номер два, навіть назви співзвучні. Що ж, тут, звичайно, ситуація неоднозначна, навіть сьогодні, коли я сідав записувати це відео, ціна монети була сорок сім центів, зараз відбувся знову ж таки якийсь аномальний памп, І ціна вже вище п'ятдесяти центів. Знову ж таки, чи купувати вам, е, по такій ціні, вирішуйте самі. Е, ми в рамках експерименту беремо, адже не хочеться пропустити черговий гем після Суї. Однак цілком може бути, що вдруге так ситуація не відіграє і точка входу явно не на велику інвестицію. Можливо, будемо чекати якихось відкатів, але бачимо, що зараз на монеті відкритий інтерес і вона доволі швидко росте. Наступний актив – це Celestia, Tia. Е, знову ж таки, нещодавно вони оголосили про залучення інвестицій в розмірі сто мільйонів доларів, тобто рідко фонди взагалі інвестують в проекти, в яких вже токен торгується. І якщо це, власне, відбувається, то на це є якась причина, можливо, вони бачать якісь перспективи в майбутньому, може там є якісь фундаментальні плани, про які ми не знаємо. Загалом ціна для покупки непогана. Знову ж таки, Celestia – це ел один блокчейн, тобто на їхньому чейні можуть виходити нові продукти, як на мене, виглядає непогано. Далі у нас старий знайомий, якого я доволі сильно хейтив, але знову ж таки, начебто пацієнт живий і продовжує відновлюватись. Мова йде про зет ка Sync, е, знову ж таки, доволі довго очікував, перш ніж набирати. В минулому місяці вперше взяв і бачимо, що монета доволі непогано виросла. Ми брали, якщо не помиляюсь, по одинадцять чи дванадцять центів. Зараз точка входу не така хороша, але навіть зараз капіталізація для такого проекту вкрай мала. Е, бачимо, що проекти переходять на зет ка, бачать перспективи в даній технології. Сподіваюсь, що вони продовжать білдитись і, знову ж таки, ми побачимо результати на графіку. Далі хотілося додати якийсь мем. Е, традиційні меми зараз доволі на високих значеннях, е, тому вибрав Боне. Знову ж таки, це монета з екосистеми Shiba, яка також непогано перформить. В принципі, капіталізація там не така велика, і монета цілком може полетіти навіть на долар. Ближче до завершення говоримо про класику. Особисто для мого портфелю це Mantle. Тут я неодноразово розповідав свій план дій, тобто я накопичую монету на просадках в очікуванні якогось гучного анонсу по типу запуску лаунчпаду з топовим проектом. Це відігравало мільйон разів, ну, звичайно, я перебільшую, але таке було дуже багато. Я неодноразово спекулював на Mantle, торгував навіть на ф'ючах. Дуже хороший в мене тут вінрейт, тому зараз накопичую позицію. В мене особисто в холді декілька тисяч монет, і, зокрема, в рамках цієї рубрики також добираю. Як на мене, тут практично безпрограшний варіант.
Звичайно, монету можуть проливати, і вона така ж сама, як і будь-які інші альткоїни, але тим не менш в неї є свій функціонал, вона представляє робочий блокчейн, тому, власне, чому б ні. Ну і на завершення, так би мовити, в честь того, що вийшов сі зі, плюс Trust Wallet анонсували запуск свого лаунчпулу, я вирішив додати легенду з дві тисячі двадцять першого, двадцять другого, та й взагалі один з, напевно, найбільш відомих активів – це Т В Т, Trust Wallet Token. А саме нативна монета цього гаманця, в гаманця доволі величезна аудиторія, капіталізація не така і велика, тобто один ярд для Т В Т це, так би мовити, не межа, плюс один твіт від сі зі, і монета може полетіти. Тому додаємо ось такий актив в портфель. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим і ви його переглянете навіть в неділю. Зокрема, для мене це рубрика особлива і завжди радий її знімати. Ми вже інвестуємо протягом десяти місяців в дві тисячі двадцять четвертому році. Як же швидко біжить час, і сподіваюсь, що ближче до новорічних свят ми вже будемо тішитись прибутками. Як завжди, бажаю усім профіту та здоров'я. Дякую за те, що ви залишаєтесь з каналом ДохідUA і прощаюсь лише до наступних зустрічей.